Привіт всім підписникам та глядачам каналу. Огляд чергової посилочки з Європи. Тут будуть машинки як під замовлення, наприклад, як цей Porsche, так і ті, які будуть доступні для покупки. Тому підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всі залишки посилочки будуть, фотографії будуть в Telegram-каналі. Тому також туди підписуйтеся і будете в курсі всіх оновлень. Бачите, яка прикольна техашка, досить рідкісна, тому не зволікайте. Я коротенько покажу вам, що привіз. Так, це у нас під клієнта. Так, отака бешечка. Думаю, буде топ продажів. Звичайно, новенький. Так, отакий Chevy з форсажа. Також крутий, матовий топчик. Так. Мерседес взагалі бомба. Але разом з ланчею під клієнта. Мазераті Mazda. Так, ну, це з перших кейсів двадцять п'ятого року. Так, Датсун старіший, а такий з нових кейсів. Прикольно. Ламба Huracan в білому. Також є ще в помаранчевому. Джипчик старіший, двадцять другий рік. Так, Лотус поки в наявності, тому залітайте. Бентлі також одна з топчиків нових кейсів. Думаю, буде популярно. Так, у нас тут бачу і техашки. Так, техашка, техашка, техашка. Новенька техашка. Значок, все в порядку. І ще одна теха бачу.
Так, Снупі. Снупі, хто колекційний і колекціонує мультяшні з фільмів, то якраз вам сюди. Серія Screen Time. Бачите, є десять крутих машинок. Я думаю, в будь-якому випадку щось для себе знайдете. Так, це у нас Поршик отакий є ес те хашний. Nissan, на жаль, не всім вистачило. Але також прикольний Нісанчик. Так, Chevy і Humvee. Так, і такі у нас заказують. Тому ще раз нагадую, підписуйтеся на Telegram-канал. Там можна передзамовити і потім дочекатися своїх модельок швидше всіх, ніж коли він приїде в Україну або, можливо, і навіть не приїде. Тому отакі топчики сьогодні відправляться до клієнтів. Тихашечки. Пікапчик циклон G M C. Такий прикольний колір. А це у нас Dodge Challenger. Гарні принти. Ну, і звісно, куди ж без нього? Отакий п'ятсотий Мерс. Це у нас топ продажі. Трішки є в наявності, кому потрібно, залітайте в Telegram, пишіть, можна і в Instagram. Всюди прочитаю і зв'яжемося з вами. Так, що у нас новенького? Це у нас такий кастомний Cadillac. Як на мене, дуже крута модель. І вірю, що скоро ще до нас більше кейсів заїде. І можна буде ще Optimus Prime. О, така моделька. Колаборація. Ну, серія Screen Time. Знову ж таки, хороші, класні модельки.
у ній йдуть. Так, ще у нас одна техашечка. Обов'язково візьму собі в колекцію, тому що, ну, чи заїде до нас, чи ні, під питання. Таку вже показував, але також прикольно. Purple в білому. Так, DeLorean і Corvette. Так, бачу топчик з формули. Так, це у нас William Racing. От такі машинки. От такі топчики. Новенький Макларен. Ух. Також, думаю, буде хорошою здобиччю для мисливців на Hot Wheels. Так. Ну що ж, закінчую першу частину огляду посилочки. Обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. За покупкою, нагадую, Telegram, Instagram, все в описі до цього відео. Скоро друга частина.